Вітаю, друзі! Як встановити інтерпретатор Python собі на комп'ютер, ми вже з вами розглянули. Зараз поговоримо про те, як зареєструватися в онлайн-середовище, яке дозволить вам працювати як з комп'ютера, так і з мобільного телефону. Для початку вказуємо адресу, яка нам потрібна. Пишемо replit.com. Перед нами відкривається професійне онлайн-середовище. Якщо ви працюєте з телефоном, вам необхідно встановити собі на телефон додаток Replit. Знайти його можна, як бачимо, просто в Google Play. Перше, що треба зробити, зареєструватися. Обираємо реєстрацію Free, тобто безкоштовно. Реєстрація тут доволі проста. Нам потрібно вибрати реєстрацію за допомогою Google і обрати власний аккаунт. Все те саме робимо і в телефоні. Нас перекидає на головну сторінку редактора. Все спілкування тут буде тільки англійською мовою. Але не лякайтеся, все доволі просто. Нам потрібно знати всього 2-3 кнопки. Перше, на що звертаємо увагу, створення нового ріпла. Створення нового проєкту. На жаль, тут можна створити лише 3 окремих проєкти безкоштовно, а всі інші будуть платними. Тому створюємо по одному. Після того, як перевіримо задачу і отримаємо за неї оцінку, програму можна буде видалити або зберегти собі в телефоні чи на комп'ютері. Вибираємо «Створити ріпл». Нас запитують, який власне продукт ми будемо виробляти. Ми будемо працювати з вами з трьома різними напрямками. Python – це програмування консольного варіанту, тобто в текстовому режимі працюємо. З нього будемо починати. Далі в нас буде так звана черепашеча графіка Python with Turtle. І на завершення шкільного курсу поки що планується робота з об'єктами, тобто створення власних кнопочок, менюшок, текстових полів тощо. І це будемо робити за допомогою модуля Tkinter. Відповідно, всі ці модулі тут є, і коли нам вони будуть потрібні, ми ними скористаємось. Ну а кому буде цікаво, подивіться на це різноманіття. Тут можна робити багато чого. Тож, вибираємо, наприклад, Python. Клац. Далі задаємо назву програми. Дуже рекомендую робити її зручною для вас. Наприклад, напишу програма перша. Три штучки можемо створити, відповідно, перша в нас вже є. Натискаємо «Створити» і бачимо, що перед нами відкрилося вікно, в якому ми будемо писати програму. І ось тут у нас є варіанти консолі, де ми будемо бачити результати нашого програмування. Давайте спробуємо. Для того, щоб запустити нашу програму на виконання, натискаємо кнопочку Run. І відповідно бачимо результат. Наша програма надрукувала текст привітання. Привіт, мої юні програмісти. Відповідно, програма створена. Для того, щоб поділитися програмою, ми можемо відразу ось тут в лівій частинці меню Вибрати команду main.py. Це основний файл вашого проєкту, і саме його вам потрібно надсилати, щоб поділитися проєктом. Ми вибираємо файл main.py, натискаємо три крапки біля нього, і ось тут є команда copy link. Скопіювали і посилання передали. Тут же є і команда завантажити цю програму до вашого комп'ютера або телефону. Також зверху ми можемо побачити три крапочки у всього проєкту цілком. І тут у нас є можливість або завантажити файл з комп'ютера, який ви набрали окремо, або завантажити цілу папку, наприклад, з малюнками, якими ви хочете скористатися у вашій програмі. Ну або ж завантажити до комп'ютера весь проєкт цілком з усіма його складовими частинками, допоміжними файлами і малюнками, якщо вони будуть використані. На головній сторінці програми переходимо до неї ось за допомогою клавіші Home. Ми можемо побачити список наших створених програм. І коли нам програма не знадобиться, ми просто натискаємо на три крапочки і видаляємо її. Відповідно, можемо створити ще три нові програми. І так кожного разу. На жаль, інших варіантів попрацювати безкоштовно в онлайн-редакторі, зручному для телефонів і комп'ютерів, я не знаю. А якщо знаєте ви редактор програмування Python, який працює у звичайному режимі і підтримує модуль Turtle і Tkinter, напишіть про це в коментарях, буду вдячний за пораду. Ну а якщо відео вам було корисним, чекаю на ваші вподобайки. Реєструємося в середовищі і починаємо працювати. До зустрічі на наступному уроці.